Зараз я для багатьох Америку відкрию. Дивіться, е, дерев'яні, тобто ну, міжкімнатні двері на вісімдесят і вхідні металеві двері на вісімдесят. Е, Це два абсолютно виходить різних проєма по розмірам. Пояснюю чому. Тут у мене просто недавно одна канітель була з такими, з одним замовником. Е, дивіться, е, міжкімнатні двері, от коли ви приходите в магазин, вони продаються от двері вісімсот на там, тисяча дев'ятсот п'ятдесят, да? От розміри, це дверного полотна, тому що вони продаються комплектами. Тобто дверне полотно, окремо коробка, там, добори, обналічка і тому подібне. Вхідні металеві двері маркуються по габаритним розмірам коробки, тобто по вашому проєму. Тобто вре- треба враховувати, враховувати, якщо у вас будуть двері вісімсот там, на дві тисячі п'ятдесят, то треба ще мінус, щоб мати чистий проєм, треба мінусувати товщини коробки. Тому що двері металеві завжди комплектуються коробками. Хоч це м, персональне виробництво, індивідуальне, хоч ви йдете в магазин. Це так само, як з круглою трубою. От ви йдете круглу трубу на базу купляєте, на металобазу. Вона, не пам'ятаю, там до сорока якогось діаметра, до сорок другого, по-моєму, вона маркується по зовнішньому діаметру е, труби. Всі, вся номенклатура, яка йде вище, вона маркується по внутрішньому діаметру труби. Тому що так теж багато хто людей каже: от, блін, заказав там е, соту трубу, а мені прийшла е, там сто, сто якась більша, блін, дураки пор- продали мені, що попало. От. Так що, коли ви отакі от специфічні речі купляєте, завжди уточнюйте ці нюанси.